У Дніпропетровську розробили список дій, необхідних для оборони області. На думку фахівців, у першу чергу зараз потрібно об'єднати всі волонтерські організації та створити бази постачання. Потім обладнати центри з ремонту військової техніки та провести загальну підготовку населення до воєнних дій. Також автори списку вважають, що наразі як ніколи необхідно відновити військові кафедри при університетах та уроки початкової військової підготовки у середніх класах школи. Аби реалізувати пропозиції, спеціалісти найближчим часом звернуться до штабу територіальної оборони.
Мы успокаиваемся, нас успокаивают, но на самом деле война у порога. Поэтому нужно с этим что-то делать. И пока мы не возьмем все это в свои руки, порядка не будет.
Мы здесь живем, нам видней, как нам лучше себя защитить. Мы уже пообщались и с ДОСААФами, и с военкоматами. То есть люди готовы, то есть они свое дело, они специалисты, ожидают от нас ответной реакции, от нас, гражданского населения. И, естественно, нам надо какие-то инструкции, вот мы их и сейчас разработаем и будем дальше действовать.